З 2003 року Полтавська бавовнопрядильна фабрика перебуває на стадії ліквідації. Для забезпечення цього процесу арбітражним керуючим з 2005 року призначено Сергія Болтіка. За 11 років гуртожитки, що перебувають на балансі колективного підприємства, уже неодноразово мали передатися до комунальної власності, але до сьогодні цього не трапилося. Мешканці бачать винуватцем цього саме ліквідатора суб'єкту господарювання.
Я вообще-то не можу вам сказати, но сейчас, де ми знаходимося, тому що ми самі нічого не знаємо. Із-за того, що він позабирав всі документи, казали, городу віддали. Ми навіть не знаємо, чи ми городу віддати, чи ми зараз у Болтика на балансі, чи де ми є, я не знаю. Без поняття.
Мешканці говорять, що їх примусово виселяють з гуртожитку, а ті, хто ще залишився, виживають у жахливих побутових умовах. З настанням холодів у людей, що живуть у гуртожитках на вулиці Харчовиків, з'явилася ще одна проблема – відключення електроенергії, що призводить до відсутності тепла у їхніх оселях. Більше того, через перепади напруги у людей не тільки холодно, а й ламаються електроприлади. Арбітражний керуючий фабрикою Сергій Болтік у свою чергу пояснює, що відключення електроенергії відбувається у зв'язку з нестачею її в країні, а сам ліквідатор до цього відношення не має. Вихід – окрема лінія електропостачання.
Все возможно, линию можно проложить, но, к сожалению, придется финансировать этот проект самостоятельно. Значит, предприятие находится в процедуре банкротства, значит, идет ликвидационная процедура. Все деньги направляются только на погашение вимог кредиторов.
Арбітражний керуючий рідко з'являється на публіці і дає пояснення, скаржаться люди. Тому натовп не хотів відпускати його. І цього разу після активно проведених зборів Сергій Болтік спробував покинути людей на автомобілі. Коли йому це не вдалося, пішов у невідомому напрямку. Ініціативна група мешканців гуртожитків у свою чергу направилася до прокуратури міста Полтави, після – до ПАТ «Полтава Обленерго». Останньою краплею в морі терпіння обурених людей став вирок, який вони почули на гарячій лінії – 14 годин без світла.
Дзвонили на гарячу лінію, там зареєстрували нашу цю. І сьогодні прийшов лист, що нам треба обращатися в Полтава Обленерго на маршала Бірюзова 47А.
Полтава Обленерго – режимний об'єкт. Потрапити у приміщення без запрошення неможливо.
Кинулися проходить, нас охранник не пропускає. Ми взяли, типа, як то кажуть, на раб. О, всі ми туди давай. Охранник почав нас отталкувати.
Одна з жінок викликала міліцію.
Коли вона виходила, вона вже мені подзвонила, що визвала міліцію, о, зараз прийде сюди міліція, я буду знімати побої з охранника.
Мешканцям все ж вдалося прорватися до кабінету Олександра Гвоздика, начальника полтавської філії міських електромереж. Після здійснення кількох телефонних розмов і аналізу ситуації проблема таки вирішилася.
Були сьогодні технічні проблеми по поводу відключення. Зараз закінчується робота. Зараз должны, я дзвонив до керівництва, должны подати напряження. Надалі аварійні відключення вони будуть, якщо будуть доводитися нам графіки, вони будуть продовжуватись. Ну, пообіцяли, що вони будуть терміном не більше, ніж на 2-3 години.
Працівники обленерго у свою чергу повідомили, що надалі з такими проблемами до них має звертатися арбітражний керуючий фабрики Сергій Болтік, а не самі мешканці. Допомога правоохоронців у вирішенні конфлікту не знадобилася.